Друзі, доброго дня! Сьогодні хотілося б розповісти трошки більше про конструктив станції з частотним регулюванням. У нас є дві лінійки, це станції SA. Вони у нас представлені трьома моделями: SA200, SA600 і SA1000. А також є серія PXE. Тут на сьогоднішній день дві моделі: 404 і 804 насоси. В даному випадку на столі ви бачите нутро насосної частини від PXE 404 і від SA1000. Ці насоси побудовані на базі багатоступінчастих насосів, тому що ми з вами розуміємо, що при високому тиску давати великий обсяг води можуть лише багатоступеневі насоси. Вони починають брати воду з цієї сторони і пішли одне колесо, потім переганяє воно в інше, це колесо теж піднімає трохи тиск, потім інше. І так 4 ступені здатні створювати вже тиск в 45 метрів. Значить, про що саме хотів розповісти? У них максимальна глобальна різниця в конструктиві останнього дифузора. В даному випадку PXE, ви бачите, він виглядає отак от. У SA1000 отак от. Тут ми маємо отвір, де встановлюється клапан. І для чого цей клапан потрібен? Коли насос запускається, у нього равномірний тиск в насосній частині. Він починає всмоктувати через цей отвір воду. І якщо є там воздушна пробка або повітряна пробка, або пузирки, або ще що, насос починає ганяти воду, яка є у нього в насосній частині, всередині насосної частини через цей клапан. Тобто він от бере через робоче колесо, ну ось воно, робоче колесо, коли воно крутиться, нагнітає, з цієї сторони виходить вода, подається сюди через отвір і отаким чином циркулює, тим самим створюючи отут от вакуум. Тобто цей насос SA1000 у нас на початку своєї роботи працює як самовсмоктувальний насос. Потім, коли тиск починає створювати насос з цієї сторони, тиск збільшується, він давить на клапан, що тут знаходиться, клапан закривається, і він далі працює як звичайний багатоступеневий насос. Тут у PXE цього клапана немає. На жаль.
І насос у нас важче набагато заповнити, це по-перше. І по-друге, в нього дуже маленька глибина всмоктування. По каталожним даним це 7 метрів. Але з 7 метрів він, якщо воду і піднімає, то дуже сильно втрачає в своїх характеристиках. Його оптимальна робоча точка стосовно свердловин або колодязів становить 3,5 метрі. Якщо у вас глибина до дзеркала води більше, ніж 3 метри, встановлювати на свердловини серію PXE я не рекомендую. Стосовно SA 1000, SA 600 і SA 200, вони для цього призначені. У них максимальна глибина всмоктування 8 метрів, і вони без питань впораються з цією задачею. От, в принципі, і є основна особливість. Але PX 404 і 804 — це дуже класні насоси, якщо їх використовувати для того, щоб підвищувати тиск в багатоквартирних будинках, в звичайних будинках. Ставити його на систему, щоб він брав воду з водопроводу, працює просто кайфово, на ура. І друга сфера, де він дуже класно себе зарекомендував, це водопостачання з проміжних ємкостей. Тут він теж працює дуже, дуже, дуже кльово. Тобто, ну, я не скажу, що це поганий насос. У нього просто своя сфера використання. Друзі, всім дякую. Гарного дня.